Це iPhone чотирнадцять Pro Max, а це Samsung Galaxy ес двадцять два Ultra. Разом вони коштують порядка трьох тисяч доларів. Машина позаду мене дві тисячі чотириста. І це ідеальна пацаняча тачка в бюджеті до трьох тисяч доларів. От такий сьогодні захід. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. І все правильно, ви вгадали, це Daewoo Lanos Hatchback. Але ні, насправді це Honda Civic шостого покоління, який випускався з дев'яносто п'ятого по двотисячний рік. У нас варіант в ідеальному, по-моєму, кузові, це трьохдверний хетчбек. Був ще седан і купе, але вони, відверто кажучи, по стилю не дотягують. Давайте розпочнемо з візуального аспекту цього, не побоюсь цього слова, діда. По моїх підрахунках йому десь сто вісім людських років. Його фішка в тому, що він дуже компактний і в його супер низькому силуеті. Це означає, що поліцейські, які захочуть перевірити у вас документи, змушені будуть дуже конкретно прогнутись під вас. А ваші друзі на сходках якихось хондоводів, коли перекинуться з вами декількома фразами, можуть взагалі наразити себе на велику сексуальну небезпеку.
Ти куди йому ключа вставив?
Більше по візуалу, відверто кажучи, додати нічого, але хочу зауважити один дуже важливий момент. Civic – це машина-мотиватор. Чому? Пояснюю. Ні одна книжка з саморозвитку, ні одні курси про те, як заробляти більше, не заставлять хлопця більше вилазити з шкіри, працювати, шукати варіанти по підйому, по кар'єрних сходах, як Civic. Тому що як тільки ви отримуєте техпаспорт і ключі від цієї машини, в вашій голові з'являються непереборні бажання то встановити сюди якусь іншу підвіску, е, інші амортизатори, спойлер, губу. А це все вимагає купу грошей, і ви стовідсотково будете вмотивовані працювати набагато більше. А максимальним етапом у цих всіх мареннях буде свапнути мотор. Хоча свапати я особливої потреби не бачу. один і чотири, один і п'ять, один і шість. Звучить, відверто кажучи, так собі, але є дуже багато але. Почнемо з того, що в Хонди вони розподіляються на дві основні серії. Це двигуни D, двигун середньостатистичного хондовода, і Б-серія. Б-серія – це ті двигуни, за які любий хондовод готовий продати руку, ногу і взагалі байдуже що. Основні з них це бе шістнадцять і бе вісімнадцять, відповідно на сто шістдесят і сто вісімдесят кінських сил з атмосферного двигуна. В чому секрет? Секрет простий. Система ВТЕК. Як вона працює? На розподільчому валу є кулачки великого розміру і маленького. Коли ви їдете в звичайному цивільному режимі по місту, в двигуні працюють маленькі кулачки, які не так сильно відкривають клапани, відповідно, у вас маленька витрата, маленька задіяна потужність і все у вас окей.
Але як тільки десь на дорозі ви бачите якусь стару Е сорок шість або іншу Б М В, ви продавлюєте педаль в підлогу, починають працювати великі кулачки, клапани відкриваються більше, більше повітря, більше палива, і машина стає просто ракетою. Причому ракетою досить великого радіусу дії, так як завдяки маленькій масі і системі ВТЕК у машини досить приємна витрата пального. І навіть незважаючи на бензобак у сорок п'ять літрів, ви будете їздити на заправку тільки для того, щоб попити каву з друзями. І раз уже мова зайшла у нас про каву, то скажу вам, що у нас, наприклад, Civic, в якому цю каву покласти нікуди. Саме тому ви і питимете її тільки на заправках. Підстаканник в деяких версіях встановлюється десь в цьому районі, в нас його нема, тому ви або їздите постійно з стаканчиком, що не дуже зручно, коли у вас механічна коробка передач, або просто залишаєте його десь на заправці. Е, взагалі, мені подобається салон цього автомобіля. Звичайно, порівнювати його з якимись сучасними інтер'єрами немає сенсу, тому що вся архітектура, вся концепція суттєво помінялася за ці роки, але приємно тішить якість матеріалів. І якщо руки часом майстрів з не дуже рівними цими таки, вибачте за тавтологію, руками не лізли до інтер'єру, то у вас нічого не буде скрипіти, тарахтіти, все буде тихенько, взагалі якість матеріалів хороша, м'який пластик, пластик на кермі теж приємний, хоча, в принципі, пластикове кермо вважається доволі таким примітивним, простим варіантом. У нас по комплектації доступні в Сівіках тільки електропакет, тобто електродзеркала, електровікна і кондиціонер. В кращому випадку цей кондиціонер буде працювати, але, як розумієте, у нас випадок не кращий. У нас є зате підлокітник, він доволі тверденький, але все ж таки приємно. Якщо ви хочете їхати з комфортом, ви можете зробити або ось так, або покласти руку на коліно пасажиру, якщо ви справжній хондовод. Ручник звичайний, все по класиці. Ручка передач досить зручно розміщена, тому ще за рахунок того, що куліса досить короткохідна, зручно переключати, навіть не відриваючи руку від підлокітника. Оглядовість непогана, у нас є люк, за рахунок цього тут світленько, приємно. Обшивка на сидіннях, думаю, що це заводська, прикольна, взагалі лайк. Тому, думаю, можна переходити до заднього ряду. Навіщо молодому хлопцю задній ряд в автомобілі? Для того, щоб возити друзів. Якщо вони зросту там до метра вісімдесят, їм тут буде прямо супер кайфово. Якщо вище, то, ну, якщо ви не берете з них гроші за бензин, то хай скажуть все одно дякую, краще, ніж в маршрутці. Але, ну, голові тут не дуже вдосталь місця, я впираюся, але зато є підлокітник, можна розміститися плюс-мінус адекватно. Коліна трішки підтирають по підборіддю, бо дуже висока підлога. Ну, все.
Якщо вам все ж таки раптом цікаво, який у Civic багажник, то він цілком пристойних розмірів. Звичайно, пів багажника займають ящики з інструментами, тому що це Civic, це тачка молодого пацана, постійно треба щось крутити, ремонтувати, в неї постійно щось відвалюється, відпадає. Але тут ось дивіться, є достатньо простору для того, щоб розмістити пластиковий ящик, щоб поїхати, наприклад, до мами в село по закрутки. Тому що зима довга, їсти щось треба. Якщо раптом треба привезти картоплю, відкидаєте задній ряд і привозите. Ну, все, цього буде стовідсотково вдосталь. В салоні, звичайно, трішки шумнувато, але не просто так. Нам доводиться відкривати вікно, тому що кондиціонер не працює, а на вулиці тридцять шість градусів. Якщо я закрию, я не можу сказати, що щось дуже суттєво змінилося. Шумоізоляція – це у Civic, звичайно, мінус. І якщо ви робите цивільну машину, то ви цю ситуацію можете виправити. Якщо ви хочете тачку, яка буде хоча б трохи навалювати, шумоізоляція – це зайва вага, і ви її робити точно не станете. Оглядовість доволі непогана, великі дзеркала, мені все подобається, велике заднє скло, все окей. Перший час трішки незвично, що дуже низько сидиш, але буквально там пару кілометрів проїжджаєш і все просто топ. Козир в рукаві Honda Civic – це, звичайно, керованість. Е, мені доводилось їздити колись ще давно на такому Civic з двигуном в дев'яносто кінських сил. Е, це була машина в такому, м'яко кажучи, жахливому технічному стані, але ще тоді, в порівнянні з гольфами третього, четвертого покоління, я помітив, що Civic рулиться набагато краще. Він мені дуже сильно сподобався. І зараз, от я, проїхавши всього декілька кілометрів на ньому, розумію, що ця машина дійсно в плані керованості набагато прикольніша за Гольф. Поясню чому. За рахунок того, що вона низька, у неї нижчий центр ваги, вона краще повертає. На ній, в принципі, дуже хочеться робити якісь різкі маневри. Я не фанат і ніколи не рекомендуватиму шашкувати, але на Сівіку це деколи просто хочеться зробити, тому що машина поводить себе просто неймовірно. Стосовно динаміки, у нас сто п'ятнадцять кінських сил потужності, для ваги в тонну п'ятдесят це просто ось так. Я знаю, що Сівіки, незважаючи на вік, можуть обійти на драгрейсингу чи просто там стартуючи з світлофора багато набагато сучасніших і дорожчих автомобілів. Зараз ми їдемо от в Києві по набережному шосе, трафік е, не досить щільний, але я вже розумію, що мені хочеться дивитись в дзеркало, включати поворот і робити якісь ось такі маневри різко вправо, різко вліво. Я думаю, що власник не одобрить такий мій вибір.
Але він сам казав, що Civic створений для таких поїздок. А тепер поясню, чому цьому Civic сто вісім років. Дивіться, дане покоління випускалось з дев'яносто п'ятого по двотисячний, тобто п'ять років. Давайте прикинемо, що в людини нове покоління з'являється через двадцять. двадцять ділимо на п'ять, значить чотири. Один рік Civic за чотири людських роки. Так як ця машина дев'яносто шостого року, їй двадцять сім, множимо на чотири – сто вісім. От така проста арифметика. До речі, зверніть увагу, майже як в собаки, рік за чотири. Civic трохи пес. Коротше, об'єктивно, Civic – це та машина, на якій ти отак спокійно їдеш по місту, в трафіку, собі легенько, четверта передача, третя передача, а потім тобі стріляє якась дурь в голову, ти скидаєш на другу, починаєш її крутити кудись там в космос. Ну зараз просто дуже сильна горка і настроє в салоні. Ух. Ну, типу, я розумію, що динаміка не така, як в джі ті і, але й бюджет не той. Зате за рахунок механічної коробки передач ти максимально відчуваєш машину. Ти відчуваєш, як вона класно рулиться. Блін, ну, чесно, кайфова тачка. Якби я мав зараз можливість купити собі щось для душі і вкидати гроші, я би собі брав не там четвертий джі ті і, не, не знаю, не Seat Leon. Я би взяв собі Civic. Це зовсім якась інша філософія. Якщо джі ті і рулиться тільки тому, що це джі ті і, у нього специфічна підвіска, в нього все не таке, як в стокового гольфа, то Civic навіть там з одним із найпростіших моторів, е, рулиться просто фантастично. І, звичайно, хочеться свапнути і хочеться потужністю там сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті сил, тому що це буде просто гора емоцій. Ну і гальма б доробити, тому що коли червоне світло, то деколи таке враження, що не загальмуєш. Тепер на десерт давайте поговоримо про те, наскільки взагалі реально собі купити живий Civic і на що звертати увагу при його покупці. Давайте усвідомлювати той факт, що машині вже понад двадцять п'ять років, тому поламатись, відпасти, перестати працювати тут може абсолютно будь-який елемент. Е, звичайно, перш за все, купуючи автомобіль, звертайте увагу на його кузов. Давайте тут, напевно, простіше буде пройтись по елементах, які в Civic не гниють. Це, наприклад, фари, бампер. Ви скажете, що я дурний і ці речі, в принципі, не можуть гнити.
Так, саме тому я і озвучив це в Civic. Все решта тут піддається корозії, і бобри гризуть її просто з неймовірною силою. І вам буде недостатньо подивитись машину просто ззовні. Обов'язково, вибираючи такий автомобіль, дивіться її на підйомнику, на естакаді, тому що силові елементи теж дуже сильно пошкоджує корозія. Це і лонжерони, це і, в принципі, все днище. Дуже уважно дивіться, тому що ви ризикуєте в якийсь момент, просто їдучи, наприклад, на роботу, втратити всю задню частину свого автомобіля десь посеред дороги.
Головне, щоб не свою задню частину втратити.
Чи ти вже втратив, коли купив Civic? Так, за три тисячі доларів ви не отримаєте ту ідеальну машину, яку можна поставити на заставку на робочому столі. Треба буде як мінімум вкинути сюди нормальні диски, підварити її, щоб вона мала хоч якийсь вигляд і була безпечною для експлуатації. Але ця машина як пропуск. Не той пропуск, який Віктор Павлік подарував своїй дружині, щоб кататись по Південному мосту, а пропуск в світ автомобільних двіжух, різноманітних тусовок, де вас завжди прийматимуть як свого. І як би не було, це дійсно машина з великою історією, і в ній справді є щось особливе. Це визнаю навіть я як ваг... Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити щось на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па.
Рома, а ваг... ваг... будемо запікувати?
Вага... Будем. Буде вага.
Це що, реп? Рома, може, реп почнемо писати?
Йоу. Honda Civic. Це... Йоу! Тепер на десерт давайте поговоримо про переваги, недоліки і чи взагалі реально знайти живий Civic на вторинному ринку.